Я вітаю всіх малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Про ріку велику я вам розповім. Сподіваюсь, що цікаво буде вам усім. Я Краплинка Веселинка із великого Дніпра. Про цю річку я багато розповісти вам могла. Дід Дніпро, він дуже різний, і для кожного він свій. Грізний, добрий, величавий, то веселий, то сумний. Він великий та могутній. І для кожної людини наш Дніпро – це наша гордість. Він є символом країни. Розповідь розпочинаю, до уваги закликаю. Про Дніпро цікаві факти всім-всім-всім розповідаю. Щорічно в першу суботу липня відзначається Міжнародний день Дніпра, четвертої річки в Європі за довжиною. Ця річка забезпечує водою більшість населення країни. Річка Дніпро зародилася близько 6 мільйонів років тому. Недарма інколи Дніпро називають дідом. А ще на дні Дніпра досі знаходять скарби. Саме Україною і протікає найбільший відрізок Дніпра. У Дніпрі та його притоках водиться найбільший гризун Євразії – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. У Дніпрі водиться близько 70 видів риб, а видів птахів набагато більше, понад 400 видів. В межах України через Дніпр збудовані 50 мостів.
Свято Міжнародний день Дніпра створено з метою пропаганди серед людей бережливого ставлення до Дніпра. Якщо недбайливо відноситись до екологічної і культурної спадщини, то за 50 років Дніпро може обміліти вдвічі і не буде достатньо ні людям, ні тваринам, ні птахам води і свіжого повітря. Тож вітаю вас з Міжнародним днем Дніпра і будемо рости дбайливими господарями своєї природи. До зустрічі, любі друзі!